Дітки, подивіться, будь ласка, уважно на предмети та скажіть, які з них можна розфарбувати жовтим олівцем. Так, правильно, сонечко, курча та лимон. Які з цих предметів можна розфарбувати червоним олівцем? Так, правильно, полуницю, божу корівку та помідор. Які з цих предметів можна розфарбувати синім олівцем? Так, правильно, хвилю, дельфіна та хмаринку з краплинками. Які з цих предметів можна розфарбувати зеленим олівцем? Так, правильно, огірок, крокодила та жабеня. Які з цих предметів можна розфарбувати оранжевим олівцем? Так, правильно, лисичку, моркву та апельсин.